Good morning, French.
Morning.
How are you doing?
Good.
They do get inside.
Of course.
Interesting.
Next thing is how do they get past the double gate? That's the next challenge. Maybe that's great, because
Maybe they are just visiting, French.
people whoever visiting don't stand around and waiting for strangers to open doors for them.
Yeah. Okay. Так, трохи краще вже мені. Це, до речі, окуляри, які ми продавали в Китаї в мої багаті роки. <laughs> Коротше, піду до лікаря на початку липня, тому що мені, щоб водити машину, мені потрібні спеціальні окуляри, особливо ввечері. Тому що я не можу дивитися на світофори. Мені дуже світить сильно світофор в очі, я закриваю їх, а це, ну, якби не найкраща ідея, коли ти <laughs> за кермом, правда? Тому прям піду з цим до лікаря. Це астигматизм називається. Я й не знала, що в мене є. Мені в Америці сказали про це. Я просто думала, ну не можу дивитися на світло та й все. Да. Така ситуація. Мені цікаво, чи вони зможуть також лінзи такі виписати. У мене, в принципі, лінзи для астигматизму є. Я в них зараз, але я чомусь не можу дивитися на сонце абсолютно. От така ситуація. Я, коротше, попереднє відео так старалась, так записувала. 40, блін, хвилин розповідала про своє здоров'я, якісь там лайфхаки. Але бачу, що людям треба трохи розгрузка від цих всіх серйозних тем, тому я надіюсь, що людина, котра шукає інформацію, знайде це відео, а я сьогодні запишу трошечки такої розслабленої атмосфери. Сьогодні субота. Is it 15th? 14th?
Today?
Да?
Today is 14.
Да, 14 червня.
June 14th.
14 червня.
Trump's 79th-year-old birthday.
О, день народження Трампа.
Army 250-year birthday.
Йому 79 років сьогодні.
Tofu Day.
Ага. А, не можу тримати, блін, телефон, бо вчора трохи позаймалася спортом і сьогодні дуже руки болять. Замовили їсти на сніданок, і стіл такий, що кладеш пальчик і він прилипає. Що вам сказати? А тут був дуже смачний джмелик, бджілка. З такими, о, ось він. З такими маленькими крильцями, але дуже великою попкою. А, ні, that's another one. Це інше, це якийсь трудяжечка такий. Диви.
Перед цим був такий джмелик прикольний, такий пухкенький із маленькими крильцями. А це, мабуть, його жінка прилетіла, бо він щось не так зробив. <laughs> Це Тамара. Тамара прилетіла, бо перед цим був її чоловік і щось не дуже добре зробив тут роботу. І Тамара така: все треба переробляти, все треба переробляти, блін.
So he's back.
Yeah, I think that's another one.
That's another one.
Yeah. That's his wife.
That's funny.
Yeah. Тамара, не психуй. Тамара. Тамара, тільки мене не вкуси, будь ласка. Боже. Так смішно, як в неї крильця такі жу-жу-жу-жу. Френчик, is it looking at me? No?
What? No, I'm looking at the bee.
No, the bee is looking at me. No?
Because you're such a flower.
Because I'm a flower?
You're a flower.
<laughs> I hope so. Тамарочка, оце ти, звісно, трудяга. Кожну квіточку опрацьовуєш, на кожну квіточку сідає. Дивіться, яка Тамара трудяга. Да, Тамарочка, молодець.
Maybe it's a police bee.
No.
Doing investigation. Hi. For her.
Thank you. That's for me, thank you.
Thank you.
Frank and the bee. I named her Tamara. This is Тамарочка.
Come on.
Тамара. Тамарочка, дивись, кожну квіточку сідає, збирає пилок, молодчина. Because John, previous one, was so lazy. Прилетів Джон, сів на дві квіточки і полетів. І тут Тамара така: боже, все треба переробляти за цим Джоном, звісно.
This one's sitting everything.
That's what I'm saying. John was lazy.
John was lazy.
А, Тамара, дивись, зараз тут наведе порядок.
I'm gonna have to work twice as hard.
Exactly. Well, because John is too big. He had a big butt, little wing. У Джона була така велика попка і дуже маленькі крильця. Може, йому важко дається така робота. Тому давайте не будемо.
Oh,
О, а це хто прилетів?
who's that, Johnny?
No, that's her friend. Це така сама.
John back.
No, that's not John. That's the same type. Oh my God, it's huge. Бачите, це одинакові. Вони такі однакові по розмірах. Це навіть ще більше.
Ого. Я так розумію, що ми худнемо, але не сьогодні. Американські порції. Це, звичайно, моє, а Френчика що? Панкейки. І так само. You have some meat, right? French.
I'm not sure. Probably not.
А. У нього, мабуть, таке ж, як у мене, тільки він має якийсь соус.
I mean, the gravy is probably.
Oh my God, Френчик, that's meat.
I guess so, yeah.
They didn't say there's gonna be meat.
So I guess you can only eat the potato part.
It's okay, I'll poke it. Принесли мені з м'ясом.
You can have my
А вони не казали, що там є м'яско. Ну нічого.
Let me see.
Френчик, що вам сказати? Мені дуже не сподобалось. Чай тільки був смачний. Їжа, як Френчик каже, нема в ній душі, нема в ній серця. Я щойно ходила в туалет, це я там, віконечко,
Something now against my will.
заглянула на кухню. Там ніхто не одягнений в рукавицях, і люди з такими обличчями, наче вони там просто як раби. Я якби знала, я б сюди не пішла. От, так що ні. Ні-ні-ні. Привіт. Ще раз. Ми вже поснідали, доїхали до Berkeley Marina. Ось. І я навіть не маю теми сьогодні для того, щоб з вами поговорити. Це буде просто таке собі легеньке відео, що ви, можливо, послухали, не обов'язково дивилися. Ось ресторан на воді. Яке красиве місце. Ось. Ось. Я надіюсь, що я нормально <laughs> оперую своїм gimbal. Це називається gimbal. Нарешті я купила таку палку, на якою можна знімати, і вона якось легше робить всіляк. Дивіться, що я знайшла. Сайбертракчик. Не знаю. Я очікувала якогось іншого і відчуття, і виду цих сайбертраків. <laughs> Не вражають вони мене чомусь. Що тут пише? Є морський запах, ой, океанський такий важкий запах риби. <laughs> Рибою пахне.
Класно, але холодно. Мені холодно, я потерпаю від цього вітру. Там Сан-Франциско. Ось. Там от видніється Сан-Франциско. Але я думаю, що я ховаюся від. Добрий день. І вам доброго. So why didn't we go? We have so much time till 2 p.m. Your favorite dill.
That's right.
Creep. French, it is called creep. Там creep. Eudora.
Доброго дня. Це Лариса. Лариса відпочиває. В неї сонячні ванни. She's watching birds? Ah, maybe that's the watcher, you know?
The watcher. The sentry.
Це спостерігач. Вона тут на службі. Лариса, здравствуйте.
Protecting the realm.
Що тут, нормально все?
Jon Snow.
Джон Сноу, все добре?
Of Squirrel.
<laughs> Джон Сноу of Squirrels. <laughs>
The one.
Ларисо, нам потрібно йти. До побачення. Будьте здорові. I want to be free. Да, Френч? Хоче на свободу. Unchomp, unhug the... Френчик, доброго вечора.
<sighs> Сука. What's up?
Доброго вечора.
Добрий день.
Ну, хай буде добрий день, тож нормально. What are we doing today? Що робиш?
Why do we always start with what are you doing today? We're cutting watermelon, obviously.
Давай вже ріж той кавун, господи, давай. <laughs>
What do you think? Good?
Yes, I think this one is very good. О, господи, Боже святий, ти ніж мене лякає.
Let's take a look.
Where did we get this кавун?
I have no idea. Oh.
Ah,
The way.
oh my God. What's the color?
Червоний.
Дуже добре. Червоний що?
Червоний кавун.
Ще раз. Once again.
I love кавун.
<laughs> Я люблю кавун.
Я люблю.
Кавун. А мене любиш? <laughs> Коли замучила вже уроками української мови, вже не можете пережити. It smells so good.
Right?